Мої вітання, шановні глядачі. На вулиці не знімала. У нас сьогодні така сама погода, як і вчора. Похмуро, трішки дощ моросить. А я пробіглась по магазинах і зараз покажу вам, що купила. Покупок було небагато, але все одно дещо купила. Заходила в Тайстру, у нас там зараз акція молоко. Ось таке Галичина, два з половиною відсотки жиру, ультрапастеризоване, тобто довго зберігається, і воно зараз по тридцять п'ять гривень, здається. Я підпишу, скільки коштує. Доволі вигідно. То взяла собі про запас два пакети. І в Тайстрі купила кексик шоколадний рум'янець шістдесят грамів. Далі була в нашій рябі, взяла трошечки печінки, тут триста грамів, буду тушкувати у сметані. І далі покупочки за АТБ. чотири ківі, ось таких. Так, із молочних продуктів два сирочки, вони поки на знижках, докупила ще трохи. Сметана злагода, п'ятнадцять відсотків жиру, бо вчорашня вже розійшлась, ту, яку брала. Молоко, я в АТБ була раніше, ніж Тайстрі, купила її в АТБ. Молоко два з половиною відсотки жиру, щоденний збір. От, до речі, воно навіть дорожче, ніж те на знижках. Е, так, чайочок. Е, взяла собі ромашку, двадцять пакетиків, беру розумний вибір, подобається іноді такий заварити, я ввечері такий п'ю. Е, ловаре, е, квітковий чай, не знаю, такий ще не брала. Ягідний джем, ройбуш, малина, альпійський луг і королівський десерт. Подивимось, як цей на смак, бо до цього у мене була ось така упаковка. І майже закінчились тут ось такі смаки. Мені подобався цей чай. Так, ковбаску купила. Якась салямі фінська. Вона без знижок чи сто тридцять, чи сто сорок гривень за паличку, а тут за вісімдесят гривень ось така паличка ковбаски. От мені захотілося саме такої, не знаю. Е, якоїсь не сиров'яленої, не сухої, а ось такої копченої просто ковбаски. Три е, круасани Ліго з шоколадом. Це до чаю, до кави. І батон вершковий від Цар Хліб. Так, і це були усі покупочки на сьогодні. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!